Якщо Бог є любов, то він мав когось любити. Якщо Бог є особистість, то сама сутність особистості, вона полягає в відношеннях, стосунках. І е, коли ми говоримо про Бога, то Трійцю, то ми зводимо сутність Трійці до відношень.
Тобто неможлива любов без особи хоча б другої, якої-небудь.
Абсолютно. Тобто має бути хтось, кого він любив.
Да.
А кого він любив, коли нічого не, і кого ні, коли нічого не було ще.
І хто любимий?
Кого він любив? Якщо Бог є любов, і він вічна любов, то кого він любив, якщо нікого не було?
Ні ангелів, ні світу.
Ні ангелів, ні людини.
Так.
Кого він любив? Бог любив самого себе, но самого себе не в плані, що його любов була орієнтована на себе. Тоді це не любов.
Тоді це егоїзм.
Це егоїзм, так. Вона була направлена на когось. На кого вона була? Вона була направлена на Бога. Бог любив Бога у вічності.